Президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований поведінкою Путіна, адже той, я цитую, говорить красиво, а потім бомбить людей уночі. Таку заяву він зробив перед вильотом із бази Ендрюс, коментуючи останні масовані удари Росії по Україні. Трамп підтвердив, що США передадуть Україні ракети «Patriot», які, за його словами, оплатить Євросоюз. За даними американського видання Axios, Трамп також готує новий план постачання зброї, що включатиме і наступальні ракети, здатні дістатися до Москви. Нагадаю, що лідер Кремля під час останньої телефонної розмови з Трампом дав зрозуміти, що планує масштабний наступ на сході України найближчими тижнями.
But we basically are going to send them various pieces of very sophisticated military.
Я ще не погодив точну кількість, але вони їх точно отримають, бо їм справді потрібен захист.
They're gonna pay us a hundred percent of that.
Але за це платить Європейський Союз.
And, uh, that's the way we want it.
Ми нічого не платимо, проте ми їх надамо.
Uh, we've been trying to get that again.
Це буде вигідно для нас у діловому сенсі.
Biden, I don't think Biden ever asked for it.
Ми відправимо їм системи «Patriot», які вкрай потрібні їм.
We're in for about three hundred fifty billion Europe is in for a hundred billion.
Але я дуже розчарований президентом Путіним. Я думав, що він людина, яка тримає слово.
That's a lot of money, a hundred, but they should be in actually for more than us.
Він говорить красиво, а потім бомбить вночі людей.
So as we send equipment, they're gonna reimburse.
Мені це не подобається.